Добрий день! Сьогодні в нас заняття ознайомлення з природним довкіллям. Тема птахи. Мовленнєва гра «Що є в пташки?». Будемо називати часті тіла у пташок. Подивилися уважно. Це в нас снігур. В нього дуже яскрава червона грудка. Ви бачите? Маленький дзьобик. Подивилися? Сіро-чорні крила. Лелека. В лелеки довгий червоний дзьобик, довгі червоні лапки, біле пір'я і трохи чорного по краєшках крилів та хвостика. Горобчик. Наш горобчик весь сіренький, весь сіренький та маленький. В нього і головка маленька, і дзьобик маленький. Маленький сіренький горобчик. Ось наші лелеки. Вони живуть парами. Подивіться. Гарні білі птахи. Синичка. Вона теж маленька, невеличка. Вона в нас зимує, і ви знаєте, вона дуже любить їсти маленькі шматочки сала. Незвичайно, правда? От така є птичка-синичка. А є отакий дятел. Подивіться. Дятел, його називають ще санітар лісу. Ви бачите, він дзьобиком з-під кори дерева дістає шкідливих комах. Він лікує дерева. Птахи є необхідною частиною життя нашої планети. Будемо оберігати їх і любити.